Ось тут в цих стаканчиках мене розпікірована десь 1,5 тижні тому кущова петунія. І хочу вам показати результат. Дивіться, яка коренева система, як вже глибоко пішли корінчики, а яка зелена маса, яка верхушка. До чого я це все веду? Петунія спочатку нарощує коріннячко, а коли вже вона освоїть даний об'єм ґрунту, вона починає рости, вже нарощувати тоді зелену масу. Тому потрібно, можна так сказати, не спішити з великими об'ємами, а поступово, поступово, можна було б навіть в ще менший стаканчик садити спочатку. А дехто, я знаю, що взагалі розсаджують в касети, а потім вже з касет перевалюють в ось такі стаканчики. Тому я дуже раджу, особливо початківцям, не спішити з великими стаканами, з великими об'ємами. Поступово її пересаджуйте, і тоді у вас вийде виростити гарну квіточку. Не спішіть.